Пленарне засідання 44-ї сесії міської ради розпочали зі звернення міського голови до громади Борисполя. Анатолій Федорчук наголосив – необхідно укласти договори із лікарями міської первинки.
Це дуже важливе питання. Якщо ви любите наше місто, якщо ви хочете, щоб наша первинна ланка медицини утримувалася за рахунок державної субвенції, а не за рахунок місцевого бюджету, то, будь ласка, в найближчий час зверніться по місцю свого проживання, а в нас амбулаторії сімейної медицини відкриті, вулиця Київський шлях 11, вулиця Гагаріна 1, вулиця Київський шлях 24, вулиця Глибоцька 81, поки що в чотирьох. Зараз робиться капітальний ремонт ще на вулиці Лютневій. Буде, крім цього, відкриватися в районі станції Залізнична, залізничної станції. Тому, будь ласка, заключіть договори із сімейними лікарями. Заключивши цей договір, автоматично держава буде на місцевий бюджет скидати гроші за кожен заключений договір. Якщо такого договору не буде, нам треба буде заробітну плату видавати з міського бюджету.
До сесійної зали завітало чимало представників християнської церкви «Преображення». Церква розташована на вулиці Володимира Момота, 6Б. Віряни просять виділити їм одну сотку землі для побудови храму.
Ми зверталися вже по всякому, як тільки могли. Ми отримали ось кучу звернень, на наші звернення кучу відмов. Ми маємо надію, що ми привели, ну, може, я не знаю, 20% від тої громади, яка є, нас налічує біля 100 чоловік. Невже 100 чоловікам міста Борисполя не знайдеться сотки у місті Борисполі для того, щоб під виділення цієї землі нам депутати допомогли нарешті, ну, побудувати цей храм?
Зі свого боку, секретар міської ради Ярослав Годунок звернувся до головного архітектора міста Ігоря Крикливця із проханням вирішити проблему.
Ми вже схожий, особисто я, мабуть, на циркача. То перше звернення пишу: дайте під гараж, не даєте. Потім пишемо під город, не даєте. Потім пишемо: давайте під застройку. Пишемо під застройку, пишете охоронна зона. Тоді в мене логічне запитання до вас. А як на вулиці Тургенєва три участка на три сесії назад вами були підписані особисто як архітектором і видано прямо на кладовищі, там що нема охоронної зони? Ну ви ж обіцяли, я приходив особисто з вами, з представником Поліщуком Андрієм до вас, ви обіцяли підписати висновок і надати його без жодних проблем. Знов людям уже в 10-й раз відмовили. Я не знаю, що мені ще знаходити, під многоетажку там просити чи що.
Норми є для того, щоб їх дотримуватися, а розглядати і допомагати згоден в будь-якому випадку.
До обговорення цього питання долучився міський голова.
Проблема в тому, що ми спочатку створюємо проблему, Будуючи незаконно гараж. А тоді ставимо в незручну позу депутатів і ну давайте чесно скажемо.
А 14 років, коли ми просили там і там.
Ну так почекайте, ви зверталися, ми з вами не один раз. Я вам казав, знайдіть земельну ділянку, яка є вільно.
Ми знаходили, ви там зразу щось будували. То заправки будували, то гантели.
Нічого подібного.
Да.
Ви приходили, я вам зараз скажу, остання розмова була, це по скверу, де Катерина Степанівна сквер, там відкрили. Ви там хотіли побудувати цей культову споруду, там кладовище було. І я вважаю, що...
На Дзержинського ми просили.
Ні, на вулиці Ватутіна, а на Дзержинського що там побудували після цього, скажіть?
Нічого там немає.
Якщо вона вільна, давайте ту Дзержинського розглянемо ще раз. Але просто гараж був побудований незаконно. А зараз ми беремо, ставимо незручну позу депутатів і кажемо, от, будь ласка, ви любите нас, приймайте рішення. Ну це ж теж, давайте буде кожен нести відповідальність. Популізм я гратися не буду. Я за те, щоб ми вирішили питання. Але якщо це культова споруда, то так і давайте і назвемо її. Культова споруда і проголосуємо.
Давайте.
А не ми голосуємо за гараж, то подрозуміваємо, що там буде церква. Ну так теж не можна робити.
Від імені учасників АТО, які отримали землю у мікрорайоні Лозівка, до депутатів звернувся пан Євген.
Повірте мені, дуже важко будуватися без світла. Зараз я там проживаю вже з ранньої весни. Постійна возня з акумуляторами. Але не в цьому справа. Я хочу, щоб ви, депутати, проголосували або це якось відзначили собі, що на даний момент звернулися до РЕСу 20 людей, які написали заяви, що вони хочуть провести собі світло. У 2016 році я з деякими людьми писав заяву, і РЕС нам відповів, що поки міськрада не надасть детального плану, ніяких не буде там проведено робіт. Будь ласка, розробіть цей місцевий план.
Міський голова відповів, детальний план мікрорайону Лозівка практично готовий.
Єдине, що під час проектного завдання не була врахована вся площа. Зараз під час обміру збільшилася площа і тому треба збільшити кількість сум грошей. Сьогодні в нашому проєкті змін до бюджету ця сума передбачена. І в вересні місяці, я думаю, що цей проєкт вже повністю буде готовий, він пройде експертизу.
Також депутат цього округу Олег Романов додав, що у Лозівці видано близько 80 ділянок атовцям. У 2016-му депутати виділили понад мільйон гривень на висипку доріг. Втім, засипати вдалося не всі вулиці.
Так, вулиця Володимира Мономаха, там вона близько 900 метрів, вона повністю не відсипана. От я звертаюся як депутат, звертаюся як від імені хлопців, з якими ми говорили. Я буду дуже просити на осінь кожного депутата, тому що, ну, атовці є у кожного на районі, але отримують ділянки вони у мене на окрузі. Я буду просити допомоги, виділяти хто скільки може, 50-100 тисяч Від кожного депутата, щоб ми повідсипали ці дороги. І також у нас є вулиця Визволителів, на яку ми зараз і на цій сесії виділяємо ділянки атовцям, яка там болото. От, пані Литвиненко знає цю ситуацію, там неможливо ні заїхати, нічого. То я буду просити відсипати ці дороги, тому що ми ділянки давати надаємо, а коли хлопці приходять туди, вони беруться за голови. От, що там, ну, там болото і треба щось робити.
Крім того, під час засідання вітали бориспільських спортсменів. Футболісти міської спортшколи нещодавно стали чемпіонами Київської області.
Ви розумієте, футбол – це ігрова команда. Щоб виграти чемпіонат Київської області 2017-2018, це прийшлося їм дуже багато попрацювати. Я хочу запросити до мікрофона Ігоря Володимировича Шалімова, котрий він хоче їм зробити приємний подарунок, вручити премію на оздоровлення і що то приобрести.
Це дійсно футбольний клуб, який був створений на голому ентузіазмі тренера, який досяг великих результатів, куди були підібрані діти, які, ну, взагалі не вміли грати в футбол. Я декілька разів сам був на тренуваннях, бачив це все. Ну, це дуже добре, коли ми досягаємо таких результатів.
Хочеться величезне дякую сказати Володимиру Іллічу Шалімову, Ігорю Володимировичу Шалімову за те, що вони дійсно допомагають команді. Ярославу Миколайовичу Годунку, він теж допомагає нашій команді. Борисенкову Володі. Всі потрошки допомагають нам в тому, щоб в нашому місті все-таки є футбольна історія, да? Згадуємо футбольний клуб «Борисфен». Тому у моїх мріях відновити таку команду, яка буде захищати честь нашого міста.
Далі депутати хвилиною мовчання вшанували пам'ять українського дисидента Левка Лук'яненка. Автор акту проголошення незалежності України помер 7 липня.
Левко Лук'яненко 27, майже 27 років свого життя провів за ґратами, був ув'язнений, був засланий московською совітською владою. Ця окупаційна влада виносила йому смертний вирок, і ця незламна людина була поруч з нами, працювала і закінчилась тим, що саме ця людина проголосила акт про незалежність України. Він був його співавтором. Це було дійсно дано йому, мабуть, з небес зробити цю річ, проголосити незалежність своєї країни, своєї нації. І я вважаю, що ми мали б зараз надати доручення топонімічній комісії розглянути питання про перейменування вулиць. У нас є досі вулиці таких історичних непорозумінь, як Карл Маркс, там, Островський, Маяковський, Плеханов, десь, і тому так далі, перспективні всілякі. Ми маємо розглянути питання про те, щоб Назвати одну з вулиць нашого міста вулицею ім'ям Левка Григоровича Лук'яненка.
Питання справності автобусу реабілітаційної установи «Наш дім» підняв депутат Володимир Шалімов. За його словами, транспорт у жахливому стані. Його ремонтували протягом тижня. Втім, для того, щоб автобус їздив на газу, його необхідно переобладнати.
Я дуже прошу міськвиконком, дуже прошу бюджетну комісію. Ну, нам потрібно купляти новий автобус. Значить, є два шляхи. Ми знайшли автобус 872 тисячі, є мікроавтобуси роблять на базі «Газелі» на 19 місць. У мене пропозиція, у мене на мільйон депутатський, який не використаний на депутатському окрузі. Ілі чи взяти оно туди ці гроші, я прошу бюджетну комісію перезарахувати, так як він не використаний. Чи там у нас буде пункт, де ми купляємо машини для УКГ, для водоканалу, це дуже потрібно. Але ну, купляти мерседеси для того, на щоб возити мусор і дітей возити на мусорі, ну, я не думаю, то, що це етично. Партія «Наш край», ми просимо купити, ну, за цими двома пунктами, чи забрати мільйон, чи там зарахувати за 880 тисяч мікроавтобус для дітей. Тому що на цьому автобусі возити опасно.
Це питання включили до змін бюджету Борисполя. Далі депутати внесли зміни до порядку денного. Зокрема, Олег Верес запропонував зняти з розгляду два питання. Перше стосувалося затвердження договору оренди нерухомого майна між головним управлінням ЖКГ та товариством «Кортекс».
Я довожу вам інформацію, яку вам не доводять, що по цьому приміщенню є судовий позов попереднього орендаря Європейська 2. Це питання розглядається в суді. Воно повинно було вчора розглядатися, але вчора тут в цьому приміщенні був форс-мажор, не було електроенергії, тому перенесли далі там на жовтень. Чому на жовтень? Бо у нас суддів мало, тому на жовтень. Тому я прошу зняти з порядку денного, проголосувати.
До обговорення цього питання долучився Євгеній Боженко.
Вопрос в чем, что предприниматель самовольно сделал ремонт, который по его сметной стоимости превышает стоимость, грубо говоря, оценочную этого помещения. А теперь на основании этого пытается отсудить себе в собственность это помещение. Более того, этот предприниматель, в принципе, участвовал в конкурсе до этого, дал 100% ставки. На момент подписания договора он где-то потерялся.
Как бы по законам, по всем конкурсным комиссиям, по всем нашим положениям, соответственно, побеждает тот, кто дал ставку номер 2. Это был Кортекс, это было 33%. 33% за аренду помещения, на которое до этого арендовалось за 5%. И, соответственно, по всем конкурсам он победил. Поэтому прошу 33 вопрос не исключать из порядка денного, а голосовать по сути, потому что там все законно. Если суд считает, что там незаконно, пусть в судовом порядку доказывает. Спасибо.
У результаті депутати не підтримали пропозицію Олега Вереса зняти питання з порядку денного та проголосували за рішення позитивно. Інше ж питання, яке депутат хотів зняти з розгляду, про припинення договору оренди земельної ділянки, що на Київському шляху 71А між міською радою і підприємцем Валерієм Гордієнком та надати цю землю в оренду товариству «Істрейд».
Тому що в цьому питанні одночасно іде припинити оренду з одним підприємцем і продовжити оренду з іншим підприємством. До речі, я передивився відео річної давнини, коли на цій трибуні стояла людина, яка обіцяла, що АТБ там не буде. Виявляється, там не тільки АТБ є, а того й підприємця вже там немає. Тому що на сьогоднішній день власник цього майна структура офшорна, яка є власником магазину АТБ. Тому я прошу теж зняти це питання з порядку денного, розібратися.
У відповідь на це міський голова сказав наступне.
Дивіться, шановні депутати, я розумію, що передвиборча кампанія стартувала, але давайте будемо поважати один одного. На погоджувальній раді було прийнято рішення по 69-му питанню його не підтримувати, тому що дійсно там, Олег Олександрович, як ви сказали, 15 соток, можливо, їм і не треба. І сказали, що це питання розглянути, коли ми завершимо судовий процес по кінотеатру «Європа». Ну все, вроді би ж порозумілися, ну навіщо зараз видавати як за своє, якщо це було колегіальне рішення всіх депутатів? Ну це ж правда.
Я вам хочу сказати, так багато обіцяли, і так ніхто на себе не хотів брати відповідальність, хто ж там утворив АТБ? Ніхто не хотів брати відповідальність. І всі так обіцяли, що АТБ не буде. І дехто обіцяв два прізвища написати там.
У результаті депутати не підтримали зняття цього питання з порядку денного. Саме ж рішення відправили на довивчення. Крім того, під час сесії народні обранці розглянули зміни до бюджету Борисполя.
Ми це питання обговорили на погоджувальній раді. Сьогодні навіть внесли коригування, що? Коригування там до третього пункту, яке стосується асфальтування доріг. Ми знімаємо ці гроші, які в нас не вистачає зі того стадіону, який плануємо футбольне поле на четвертій школі, знімемо тимчасово звідти.
З умовою повернення через одну сесію.
Добре, будь ласка. З умовою повернення, звичайно.
До присутніх з трибуни звернувся Юрій Локайчук. Він стверджує, не бачив останніх змін до бюджету.
У мене питання, у кого є зараз на руках зміни до бюджету? Значить, коли йде бюджет, зміни до бюджету на сесію, проходить бюджетну комісію. Ні для кого це не секрет, правильно? Формується протокол, йде на регламентну комісію. Ні для кого не секрет. Регламентна комісія формує порядок денний на сесію. Ні для кого не секрет. У мене питання, якщо сформований бюджет, де пройшли всі комісії, як відбувається, що на сесію попадає зовсім інші зміни до бюджету?
Також депутат навів приклад.
Три сесії назад було пройдено всі комісії і сформовано порядку денний вулиць, асфальтування вулиці Паркова, а коли проголосували на сесії, її не стало. Як так відбулося? Може, цей великий депутат поділиться досвідом, як можна зробити, щоб з порядку денного виключити те, що пройшло комісію. Та хто так зробив? Та хто ж так зробив? Я хочу, щоб він сам встав і сказав, дивіться, кожен несе за свої слова відповідальність.
Я підписую всі рішення, які стосуються включення питання в порядок денний тоді, коли підписані всі комісії. І я можу сказати, що я розіслав бюджет, той, який розглянула, принесла мені бюджетна комісія. І мої дівчата це підтвердять. Все, що принесла бюджетна, ми підписали. Чому пропала вулиця Паркова, я розказую. Дійсно, було прийнято рішення бюджетної комісії. У нас на сесії була пропозиція депутатів цю вулицю виключити, чи на погоджувальній раді, я не готовий.
Можливо, на погоджувальній раді чи на сесії.
Послухайте, я не стверджую, але розіслав я, Юра, розіслав я з вулицею Паркова, як вирішила бюджетна комісія. На сесії депутати поміняли. Оце, на жаль, так і було.
До обговорення цього питання долучилася мешканка вулиці Паркова. Жінка скаржиться на якість дороги та вимагає заасфальтувати вулицю.
Як можна забрати кошти з одної вулиці, перенести на другу? Це що? Кошельок, який можна передати? Чому я повинна ходити постійно в поцарапаних туфлях на роботу? Це можна так ходити, скажіть, будь ласка. І так кожен день. Кожен день у мене поцарапані туфлі. Соловйович, скажіть, будь ласка, на одному із засідань ви казали, жінка має ходити в юбці. Як можна ходити гарною в юбці в таких подратих туфлях?
Зі свого боку Юрій Локайчук наголосив на внесенні змін до бюджету та виділенні коштів на ремонт вулиці Паркова.
Я хотів би тільки малесеньку ремарочку зробити. Погоджувальна рада ніяких рішень не приймає. Погоджувальна рада, вона і називається слово погоджувальна. Якщо є якісь питання, сумніви і так далі, там збираються голови фракцій, голови комісій. Я всіх закликаю депутатів приходити туди, вона є відкритою.
І узгоджувати дійсно питання, щоб менше було балагану на сесії. Всього лиш навсього. Вона не приймає ніяких рішень. Вона лише узгоджує, щоб ми більш цивілізованіше виглядали тут перед нашою громадою. Оце роль узгоджувальної, погоджувальної ради. Ніхто ніяких маніпуляцій з тими рішеннями, які на погоджувальній раді озвучено було з цифрами, не робив. Єдине, що, можливо, мене неправильно зрозуміли, коли ми говорили за пункт 2 і 3, що ми виключаємо його, а зараз кажуть депутати, та почекайте, ви не зовсім правильно зрозуміли. То Світлана Миколаївна ми узгодили, давайте ще заберемо ці 2 мільйона з 4-ї школи зі стадіону, тому що якщо він не буде будуватися, то тільки з вересня місяця, щоб зараз, поки така нормальна пора, зробити ці вулиці по 200 тисяч.
Але тендер зараз іде, Юра, йде.
У результаті зміни до бюджету підтримали. Крім того, народні обранці прийняли безоплатно до комунальної власності територіальної громади Борисполя матеріальні цінності від представництва в Україні організації з міграції. Вона входить до системи ООН.
Вони нам передають проектори, принтери, цифрову відеокамеру, мікрофони, стіл туристичний, спортивний комплекс, проектори, стіл туристичний і так далі.
Беремо добро. ООН нам дає, ми не хочемо брати.
А де воно буде використовуватися?
Значить, воно буде використовуватися і вже використовується сьогодні нашим підрозділом,
На території туристичного центру стоїть дитячий майданчик. Це назву одне з того майна. Да, голосуємо за.
да, плюс музей наш, плюс футбольний клуб вони там передавали м'ячі. Тобто це все по акту вони передали.
Що, вам майно безкоштовно передали.
Я це вже підписав його, а ми зараз якби затвердимо.
Голосуємо.
Також депутати підтримали звернення до Верховної Ради України, Президента, Кабміну та Ради національної безпеки і оборони щодо повернення до державної власності ПАТ «Київобленерго». Це питання вніс до порядку денного Володимир Нагорний.
Питання стосується діяльності в нашому місті тієї бандитської компанії, яка сьогодні є. Добавте звук. Яка на сьогоднішній день знущається повністю над нами, над жителями. І ми 3 серпня з вами приймали відповідне рішення, де зверталися до Верховної Ради України, Президента України, Кабінету міністрів України, Ради національної безпеки і оборони щодо повернення до державної власності ПАТ «Київобленерго». І зараз ми, відповідно, підготуємо ще й додаткові звернення, де напишемо, чому ми категорично за те, щоб компанію повернути. Основний пункт, який я прошу додати туди, це те, що дана компанія, сьогодні цією компанією володіють представники агресора Російської Федерації, які на сьогоднішній день воюють з нами в Україні. Я вважаю, це взагалі нонсенс, коли в нас ворогуюча країна володіє стратегічним об'єктом в нашій державі. Це раз. Друге, я просив би туди додати, Анатолій Соловйов, Питання Микола Петрович, питання Держенергонагляду. Ну я навіть кричу, ви не чуєте. Шановні колеги, щоб ви розуміли, відсутність сьогодні компанії Держенергонагляд взагалі в нашій державі – це неможливість притягнути до відповідальності компанію «Київобленерго». Тому що якщо у вас погоріли пробки, чи згоріла апаратура, чи, вибачте, розмерзлися у вас завтра ваші продукти, скаржитись нема куди. Ви чуєте мене чи ні? А компанія «Держенергонагляд» здійснює нагляд за компанією «Обленерго», має право накладати штрафи. Тому я просив би додати туди, в тому числі уряду, розробити положення і відновити роботу Держенергонагляду.
Стосовно цієї проблеми депутат Ігор Петренко додав.
Справа в тому, що ми маємо сюди додати ще, я б, наприклад, додав би сюди не тільки ПАТ «Київобленерго», а всіх інших обленерго в Україні, тому що це є стратегічні об'єкти сьогодні. І вони сьогодні знаходяться в руках, в приватних руках, власники, які знаходяться сьогодні і займають керівні посади в державі, яка сьогодні веде війну з Україною, тобто в Московщині.
Втім, деякі депутати не вбачали сенсу надсилати повторне звернення, оскільки на попереднє міська рада так і не отримала відповідь.
Я з вами не зовсім згоден, що ми звернулися, ніякої відповіді немає. Чим більше ми будемо звертатися, ми можемо навіть звернутися до інших міських рад України з прийняттям такої самої резолюції, розіслати їм електронною поштою, щоб вони підтримали нашу ініціативу. І все. Тому, як кажуть, вода й камінь точить.
Також депутати проголосували за зміни до програм соціально-економічного розвитку міста, розробки містобудівної документації, благоустрою Борисполя, охорони навколишнього середовища та розвитку дорожнього господарства. Юлія Каспарова, Євгеній Шерстньов, телеканал «Бориспіль».